Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Я маленька зернинка своєї родини, я квітучий росточок моєї країни.
Солов'їні пісні, голос чистий вроду, по краплинці взяв я у свого народу. До землі прихилюся росинкою, яка величають мене українкою.
Любіть рідну мову, Пантов. Мова — краса спілкування, мова як сонце ясне, мова то предків надбання, мова багатство моє, мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело, мова це наша світлиця, вона як добірне зерно, мова державна перлина, нею завжди, завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову як матір любіть.
Мова — краса спілкування, мова як сонце ясне, мова то предків надбання, мова багатство моє, мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова це наша світлиця, вона як добірне зерно, мова державна перлина, нею завжди дорожить. Без мови немає країни, мова як матір любіть.
Четвертий А клас, Дубинда Матвій, вірш Юрія Рибчинського «Наша мова». Мова наша мова, мова кольорова, ні гроза травнева, тиша вечорова. Мова наша мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сила наша совість. Мова наша мова, мрійнику жар-птиця, грішнику спокута, спраглому криниця. А для мене мова, ти як синє море, у якому тонуть і печаль, і горе. Мова наша мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо, в ній криваві рими, сльози заповіту. Я без тебе, мова, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва, як вогонь у серці, я несу в майбутнє незгасиму мову, слово незабутнє.
Четвертий А клас, Пашковська Ан- Ангеліна, вірш Дмитра Павличка, «Рідна мова». Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє, просяє, наче зірка світанкова, з родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Четвертий Б клас, Бабаєва Соломія. Любіть рідну мову. Мова — краса спілкування, мова як сонце ясне, мова то предків надбання, мова багатство моє, мова то, то чиста криниця, де б'ємо сльозами джерела. Мова це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова це мова державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову як матір любіть. Четвертий Б клас, Йолдашова Аліна. Нині осінь нас чарує, неповторна чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмається кольорами, прикрашає осінь.
Четвертий Б клас, Руденко Аріна. За сонце хмаринка пливе, за сонцем хмаринка пливе, червоні волни розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати. Очами по годиночку, малую годину, ніби серце зачинить, Богом заговорить, а туман, неначе гору, закриває море, і хмаринку рожеву, і тьму за собою розсилає туман сивий, оповиє тобі душу, і не знаєш, де й дітись, і ждеш його нового світу, мов мавпа діти.
Четвертий Б клас, Михайло Степура. Наша мова. Увібрала наша мова запах рідної землі, материнське щире слово, пісню в небі журавлів.
Спів
Спів трембіт гірських потоків, гомін поля і лісів, синє небо яснооке, спів пташин, дзвін пташиних голосів. В рідній мові мудрість слова, в ній і сонце, і гроза, і веселка кольорова, світла мамина сльоза.
в рідній.
Мов невичерпна криниця, щастя в ній і почуття, слово діти, слово предків, світ кохання і життя.
Злата Гунько, третій А клас. Мова рідна. Слово рідне має кожен із людей. Наша мова українська, з наших уст лине пісня. Ллється кожен день. Бережімо нашу мову і як маму полюбим. Бо немає нам рідніших в цьому світі, все гарніших, як та мова наша рідна, найгучніша з-поміж мов. Хай завжди говорить мова і співають, і кричить, бо приємно її чути, добре нам із нею жить. Колискова наша мова, найпрекрасніша із мов, Тарасові рідна мова, найулюбленіша з мов.
Третій А класу Марія Денисюк. Мила осяйна барвиста, і сонячна, і росяниста, ніжна, лагідна, ласкава, неповторна і цікава, і прадавня, і краплива. Рідна, щира, жартівлива, веселкова, світанкова, і джерельна, і барвінкова, і виразна, і промениста, розмаїта, урочиста, солов'їна і співуча, калинова і дуже гучна, чиста, мудра, щепетилива, і допитна, і грайлива, і м'яка, і пишна, і красна, незнищена і прекрасна, милозвучна і щедлива, і скрометна, і грайлива.
І
Мова все про нею знати, нею треба розмовляти.
Третій А клас, Марго Маквійчук. Мова кожного народу неповторна своя, в ній гримять громи в негоду, в тиші трелі солов'я, на своїй природній мові і потоки гомонять. Зелені клени у діброві по кленовому шумлять, солов'їну барвінкову, голосисту навіки, українську рідну мову. В дар мені дали батьки, берегти її, плекати буду,
всюду.
буду всюди і повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова кожного з нас.
Третій Б клас, Бондаренко Ніна. Бог нам гарну мову дав, щоб ми не мовчали, і всі звуки і слова легко вимовляли. Кожна літера – це знак, кожна загадкова. Вони з'єднуються так, що виходить слово.
Мова.
Мова наш душевний код, даний нам від роду, а без мови наш народ не був би народом. Через відстань віків, як сила могутня, мова наших прабатьків лине у майбутнє.
Третій Б клас, Дем'янчук Єлизавета. Кожен рідну мову має і своєю розмовляє. Є і в тебе, друже, мова рідна, мова барвінкова, мова маминої ласки і бабусиної казки. Вона в книжці оселилась, вона в пісні заіскрилась, мова дідуся і тата, героїчна і завзята.
З чума.
З чумаками в Крим ходила, на чумаками в Крим ходила, рідну землю боронила, хліб, сталь варила, хліб пекла, ось навіть в космосі була.
Рідна.
Ось яка вона чудова, наша українська мова.